Українська державна символіка відображає традиційну українську символіку, що сформувалася протягом тисячоліть, яку відносять до найзмістовніших символів систем людства. Україна має свої багатовікові національні синьо-жовті кольори, які відображаються на державному прапорі, та герб у вигляді тризуба, що супроводжують українців на їх історичному шляху від славетних князів Святослава, Ольги й Володимира, часів українського короля Данила до здобуття незалежності України. Кожна область має свій прапор і герб, за якими їх легко можна впізнати. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба Війська Запорізького законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, Малий державний герб України. Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Автономна Республіка Крим. Герб. Щит, у червоному полі якого зображено поверненого лівим боком срібного грифона, що тримає у правій лапі розкриту срібну мушлю з лазурною перлиною. Щит увінчано сонцем, що сходить. З боків від щита дві білі колони, з'єднані синьо-біло-червоною стрічкою з написом «Процвітання в єдинстві». Прапор – прямокутне полотнище, яке складається з трьох горизонтальних смуг – синьої, білої та червоної. Вінницька область. Герб. Щит пересічений і розсічений. У верхньому правому та нижньому лівому синіх полях зображено золоте сонце. У верхньому лівому і нижньому правому червоних полях срібний лапчатий хрест, у центрі якого синій щиток із срібним півмісяцем, оберненим рогами вліво. Прапор – прямокутне полотнище синього кольору, зверху і знизу якого на відстані від краю розміщено дві горизонтальні червоні смуги. У центрі прапора зображене золоте сонце зліва і срібний лапчатий хрест із синім щитком усередині, на якому срібний півмісяць справа. Волинська область. Герб. Щит, у червоному полі якого від краю до краю розміщено широкий прямий срібний хрест. Прапор – прямокутне полотнище, де на червоному полі від краю до краю розміщено рівнораменний хрест білого кольору. У лівому верхньому куті біля древка зображення білого лапчастого хреста. Дніпропетровська область. Герб. Щит із перев'язом справа, утвореним сполученням золотої полум'яподібної смуги на синьому тлі та синьої хвилеподібної смуги на срібному тлі. Верхнє синє поле щита усіяно дев'ятьма золотими восьмипроменевими зірками.
У нижньому срібному полі козак у пурпурному одязі з рушницею та шаблею. Щит обрамлено золотим картушем, оточеним синьо-золотим і червоно-срібним акантовим листям, та увінчано державним гербом України в обрамленні золотого колосся та золотого дубового листя. Прапор – прямокутне полотнище, поділене діагональним перев'язом з верхнього лівого кута на верхній синій та нижній срібний трикутники. У правому трикутнику дев'ять жовтих восьмипроменевих зірок, у лівому – козак у пурпурному одязі. Донецька область. Герб. Щит із золотим полем і чорним підніжжям. У центрі поля зображено синю пальму Мерцалова, яка стоїть на чорному підніжжі. Щит увінчано стилізованою золотою короною з п'яти листків каштана й обрамлено зеленими дубовими гілками із золотими жолудями. Під щитом розміщено пурпурну стрічку із написом золотими літерами «Возможность доказана делом». Прапор – прямокутне полотнище, яке складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг – блакитної та чорної. У верхній блакитній частині розміщено золоте дванадцятипроменеве сонце, що сходить. У нижній чорній п'ять золотих відблисків, що вписуються в уявний контур нижньої частини сонця. Житомирська область. Герб. Щит із червоним полем і чотиричастинним поділом прямим золотим хрестом, у центрі якого синій щиток із зображення срібної міської брами. У правій верхній частині щита срібний архістратиг Михаїл з опущеними донизу мечем і піхвами. У лівій верхній срібний вершник на коні, у правій нижній срібний лапчатий хрест, у нижній лівій золоте шістнадцятипроменеве сонце з людським обличчям. Щит увінчує золота міська корона з трьома муровими зубцями, трьома колосками та державним гербом України в основі. Обрамлює щит золотий вінок з колосків, шишок, листя хмелю та квіток льону, обвитий синьо-жовтою стрічкою. Прапор – прямокутне полотнище червоного кольору, у центрі якого вміщено щиток з герба області, накладений на прямий хрест із смуг жовтого кольору. Закарпатська область. Герб. Щит розсічений на дві рівні вертикальні частини. Права половина поля розділена горизонтально на сім рівновеликих смуг із чергуванням синього до золотого кольорів. У лівій срібній половині вміщено зображення червоного ведмедя, поверненого вправо, що стоїть на задніх лапах. Прапор – полотнище, яке складається з двох горизонтальних рівновеликих смуг – синьої та жовтої. У верхній частині прапора біля древка розміщено герб області.
Запорізька область. Герб. Щит із золотим обрамленням, у малиновому полі якого вміщено золоте зображення козака з рушницею на плечі та шаблею на поясі. За щитом з правого верхнього кута до лівого нижнього золотий пернач, з лівого верхнього до правого нижнього золотий бунчук, по центру золота булава. З лівого та правого боків від щита вміщено зображення золотих литаврів. Усі ці козацькі атрибути обвиває блакитна стрічка з написом у нижній частині золотими літерами «Запорізька область». Прапор – прямокутне полотнище малинового кольору, у центрі якого вміщено зображення герба області. Івано-Франківська область. Герб. Щит, у срібному полі якого розміщено чорну галку у золотій короні з піднятими крилами. Прапор – прямокутне полотнище, у центрі якого на білому полі зображено чорну галку у золотій короні з піднятими крилами, повернену до древка. Біля древка розміщені червона та чорна вертикальні смуги, а з вільного краю – синя та жовта вертикальні смуги. Київська область. Герб. Щит із лазурним полем і зеленим підніжжям, увінчений золотою князівською діадемою. У полі щита розміщено зображення святого Юрія Змієборця, Георгія Переможця, на білому коні в золотих обладунках і шоломі, пурпурному плащі зі списом у правій руці та золотим німбом навколо голови. Кінь стоїть на зеленому підніжжі, під ним зображено поверженого змія зі складеними крилами, червоними очима та язиком. Голову змія пронизує спис Юрія Георгія. З боків та знизу щит обрамлено дубовими гілками із зеленим листям і жолудями природного кольору та колосками пшениці. Прапор – прямокутне полотнище, яке складається з трьох рівновеликих вертикальних смуг – синьої, жовтої та синьої. На жовтій смузі розміщено зображення постаті святого Юрія Георгія з герба області. Кіровоградська область. Герб. Щит, у червоному полі якого розміщено золотого степового орла. Щит увінчано державним гербом України і обрамлено вінком із золотого колосся та дубового листя, перевитим синьою стрічкою, закріпленою знизу золотим сувоєм. На стрічці написано золотими літерами «З добром до людей». Прапор – прямокутне полотнище зі співвідношенням сторін два до трьох, яке складається з двох вертикальних рівновеликих смуг – малинової та жовтої. На малиновій смузі зображення жовтого орла, що складається з дві третіх висоти полотнища. Луганська область. Герб. Щит поділений на п'ять частин і центральний щиток золотого кольору. На щитку зображено чорний квадрат з червоним обідком зверху та полум'ям, а також два чорні молоти з боків. У зеленому верхньому правому полі зображено золотого коня. Верхня ліва і нижня права частини червоного кольору. У зеленому лівому полі зображення золотого бабака.
Жовте сонце, що сходить у блакитному підніжжі, має чотирнадцять променів. Щит обрамлено двома золотими колосками й дубовим листям, обвитими жовто-блакитною стрічкою з написом «Луганська область». Прапор. Прямокутне полотнище кобальтового кольору. У верхній лівій частині зображення щита з герба області, навколо якого розміщено зліва сімнадцять золотих і справа чотирнадцять срібних зірочок, кількість відповідно районів і міст обласного значення. Львівська область. Герб. Щит, у синьому полі якого золотий коронований лев спинається на золоту скелю справа. Щит обрамлено декоративним картушем, прикрашеним гілками дуба й лавра. У верхній частині картуша щиток із державним гербом України. Прапор – прямокутне полотнище синього кольору, у центрі якого вміщено зображення золотого коронованого лева з герба області, що стоїть на задніх лапах. Миколаївська область. Герб. Щит із синім полем і срібним хвилястим підніжжям. У синьому полі розміщено золоту архієрейську митру на золотих посохах, покладених навхрест. У срібному хвилястому підніжжі амфору. Щит обрамлено декоративним картушем, на якому розташовані якір виноградна лоза з гроном зеленого кольору і увінчано тризубчатою короною з п'яти колосків золотого кольору. Прапор – прямокутне полотнище, яке складається з трьох горизонтальних смуг – білої, жовтої та хвилястої синьої. У центрі прапора зображення золотої архієрейської митри на золотих посохах, покладених навхрест. Одеська область. Герб. Заокруглений щит, основне поле якого синє з бордюром червоного кольору. Усередині синього поля вміщено срібний якір кішку. Зверху на бордюрі золотий сніп колосся, з боків по три золоті адміралтейські якорі один над одним, знизу золота виноградна лоза. Внутрішній синій щит і червоний бордюр мають золоту облямівку. Щит обрамлено з боків і знизу вінком із золотого колосся, увитого виноградною лозою. Прапор – прямокутне полотнище поділено на три рівновеликі вертикальні смуги – жовту, синю і білу. У центральній синій смузі розміщено щит з герба області. Полтавська область. Герб. Щит, пересічений білосиньою хвилястою балкою. У правому верхньому синьому полі розміщено козацький хрест. У верхньому малиновому – лук зі стрілою та золотими шестипроменевими зірками з боків. У верхньому лівому жовтому – підкову, у правому нижньому жовтому полі розміщено серце, у нижньому малиновому міські ворота, з боків від яких по шестипроменевій зірці, у лівому нижньому синьому сніп колосся. Увінчено щит мурованою короною з п'ятьма зубцями і написом «Полтавщина» над нею. Щит обрамлено вінком з кетягів калини з листям, обвитим стрічкою кольорів Державного прапора України. Прапор – прямокутне полотнище синього кольору із золотим лапчатим хрестом у центрі.
Рівненська область. Герб. Щит із полем червоного кольору, якого розміщено лапчатий срібний хрест. Щит обрамлено золотим декоративним картушем, верхню частину якого увінчує тризуб. Прапор – прямокутне полотнище, яке складається з п'яти горизонтальних смуг, рівновеликих ширших верхньої та нижньої білих і рівновеликих вужчих всередині – жовтої, блакитної та жовтої. У центрі прапора вміщено герб області. Сумська область. Герб. Щит із синім полем. У верхній частині поля вміщено золотий шолом зі срібними деталями. Від них справа S-подібно вигнутий золотий колосок пшениці з двадцятьма п'ятьма зернятками. Зліва золотий трилистий хрест. Прапор – синє прямокутне полотнище, у центрі якого розміщено герб області. Тернопільська область. Герб. Щит, у центрі синього поля якого вміщено покладені у хрест золотий меч вертикально руків'ям догори і золотий ключ горизонтально борідкою донизу і вправо. Над ними розташовані три срібні вежі в ряд з відчиненими воротьми, золотими цоколями і бійницями. Щит увінчано стилізованою золотою короною з пшеничного колосся та декоративних гілок, у центрі якої золотий тризуб. Від корони в'ються вниз стрічки пурпурного кольору. Прапор – прямокутне полотнище синього кольору. У центрі полотнища вміщено символи з герба області, покладені у хрест золоті меч і ключ, над якими три срібні вежі із золотими цоколями і бійницями в ряд. Харківська область. Герб. Щит, у зеленому полі якого зображені золотий ріг достатку і кадуцей, золотий жезл із срібними крилами обвитий срібними зміями, покладені навхрест. Щит увінчано стилізованою шестернею, на яку покладено книгу з символічним зображенням атомного ядра з електронними орбітами. З боків від шестерні розташовано по два колоски. Обрамлено щит вінком з дубового листя, обвитим лазурною стрічкою. Прапор – прямокутне полотнище малинового кольору із зображенням у центральній частині герба області. Під гербом розміщено золоту стрічку з написом білими літерами «Харківська область». Херсонська область. Герб. Щит із полем синього кольору, в якому розміщені символічні якір, циркуль і два колоски. У верхній частині щита зображено Очаківські ворота Херсонської фортеці. Щит увінчано стилізованою короною з трьома зубцями й обрамлено з боків дубовим листям, а знизу стрічкою з написом «Херсонська область». Прапор – прямокутне полотнище, яке складається з трьох горизонтальних смуг – блакитної, білої та блакитної. Зліва у білій смузі вміщено щит з короною з герба області. Хмельницька область. Герб. Розсічений щит із правим синім полем і лівим малиновим. У верхній частині щита по центру вміщено зображення шістнадцятипроменевого сонця з людським обличчям.
У нижній частині щита зображення двох стилізованих золотих колосків у вигляді першої літери назви області. Щит обрамлено золотим декоративним картушем зі стилізованих лаврових гілок, увінченим книгою. В нижній частині картуш оздоблений українським орнаментом. Прапор – прямокутне полотнище, поділене по вертикалі на дві рівновеликі частини, зліва синього кольору, справа малинового. У центрі прапора на стику двох кольорів розміщено зображення щита з герба області. Черкаська область. Герб. Щит із лазурним полем, у центрі якого вміщено круглий золотий сонячний диск, навколо якого три колоски в динамічному русі за напрямком руху сонця. Щит обрамлено декоративним картушем з гілок дуба з листям і жолудями, лаврового листя та гнучких стебел з кетягами калини, посередині верхньої частини якого графічне зображення Тараса Григоровича Шевченка у фас, вписано у невеликий восьмигранний щиток. У нижній частині картуша вміщено шаблю та булаву, покладені навхрест. Прапор – прямокутне полотнище синього кольору, у центрі якого вміщено зображення герба області. Чернівецька область. Герб. Щит, розсічений на праве червоне і ліве зелене поля. У червоному полі зображено фрагмент герба обласного центра, міста Чернівці. У зеленому три вертикально розміщені золоті бокові горішки. Щит увінчує срібний сокіл і обрамлює вінок з букових гілок, обвитий стрічкою. Прапор – прямокутне полотнище зеленого кольору, біля верхнього та нижнього країв якого розташовані сині та жовті смуги. У центрі полотнища вміщено зображення білого сокола. Чернігівська область. Герб. Щит, у срібному полі якого розміщено чорного двоголового орла з червоними лапами та язиками й золотими очима, дзьобами та кігтями. На головах орла по золотій короні, на грудях синій щиток із золотою облямівкою, в центрі якого золотий знак Рюриковичів чернігівського типу. Прапор – прямокутне зелене полотнище, посередині якого проходить біла горизонтальна смуга. У верхньому біля древка білому квадраті вміщено зображення чорного двоголового орла з герба області. Прапор, герб та гімн як атрибути державного суверенітету супроводжують функціонування державного організму у всіх сферах політичної комунікації.